Я знайшла, дивіться, яку рослину. Папороть. Бачите, який він красивий. Тут продається багато. Прийшла за магнолією, але мій сорт принесуть потім. От мене цікаво, чи папоротник перепилиться, в мене зелені, а це такі красиві листочки. Але ж дивіться, він же ж не цвіте, папоротник, да? Значить, він не перепилиться. Чого не взяти? Скільки? 200 гривень, да? Боже, а якщо воно ж розростається, це де темно, в дворі нічого не росте, де в мене ще нічого не росте, де картошку садити не можна, то посажу, такий красивий. Я його куплю. Давайте мені його. Папоротник він точно не перепилиться з зеленими, бо він же ж не цвіте. Точно не перепилиться. Зараз куплю. Точно не буде перепилення. А букети які з нього зробить, боже. Чесно.
А клевер який у мене? Оксана, клевер.
Та ні, ну клевер. Клевер.
Ну він такий багаторічний.
Не. Дуже все красиво.
Скажи?
Да.
Ні, ну він загадковий, да?
Ось, дивіться, дівчинка держить красиво його, боже, ну це вообще. Загадково, як і я. Ну це все, ну, красиво.
Ну да, ну да.
Спасибо вам.
Будь ласка, Оксана.
Боже. Ну це ж оце купила квітку, оце посадить, де нічого не росте.
Будь ласка, Оксана. Ти дуже смілива, Оксана. Смілива.
Да, такі цвіти куплять, ви що? <laughs> Дякую.